Друзі, АгроТехСклад. Сьогодні знімаємо вам Forte. Це, по суті, Сінтай, це, по суті, Fighter, це, по суті, Forte. двісті сорокова модель, двісті сорок четверта модель. По ціні на сьогоднішній день двісті сороковий трактор, правильно його повна назва ікс ті двісті сорок Lux. Це на широкій резині, на вузькій резині вони не випускаються чомусь. Передня резина у нас іде шість чотирнадцять, задня дев'ять і п'ять двадцять. Коробка тут сінтаївська, трьохступенчата, тобто три передачі вперед, одна назад. Приборка електронного комбінованого типу, повністю металевий капот спереду, ззаду. Е, також він має повний привід, о, чи задній привід, блокування диференціала, має одну швидкість на вал відбору потужності, трьохточка під двадцяте яблуко, є причіпний механізм, шестишліцевий вал, два гідровихода. Е, Гідровиходи керуються через дозатор, тобто перекриваєте на розподільнику дозатор і е, тим самим важелем, що підіймає гідравліку, у вас масло або качається на гідровиходи, або на е, вашу трьохточку. Все дуже просто і класно. Колія. Тут колія метр, метр десять. Передні колеса у вас розсувного типу на балці, задні виставляєте ступицею на валу. Тут ход по п'ятдесят міліметрів, получається відстань між, е, осіва між болтами. Там у вас скільки хочете можете виставляти. Переходимо до повнопривідних моделей. Вони коштують трішки дорожче, вони коштують п'ять тисяч п'ятдесят доларів. Соответственно, додається передній привод, е, редукторний міст. Бачимо, він іде з гідропідсилювачем вже, тобто п-, задній привід іде без, е, повний привід іде з підсилювачем, тому що більш, більша нагрузка на передній міст. І тут додається ще додатковий насос, під, під капотом ще розширювальний бак гідравліки для цього насоса. А ось він, в принципі, його видно. Е, і додається ще ось такий от важіль, який під'єднує у вас передній привод. Тобто ви можете їздити як на задньому приводі, так і на повному. Сидіння з підлокотниками на обох моделях, є також пасок безпеки. В комплектації йдуть передні крила з бризговиками. Е, і зіп, е, стандартний з ящиком для інструментів, там базовий набор інструментів також є. Непоганий тракторець. Є виходи під автомобільні розетки, є кріплення, але вони в комплекті, якщо не помиляюсь, не йдуть. В ко-, в зіпі повинна бути тільки, е, базовий набор інструментів, там деякі, е, прокладки можуть бути і, е, папа-мама, виходить, на гідровиходи. Значить, підіб'ємо підсумки. п'ять тисяч п'ятдесят доларів, самий дешевий трьохступенчатий з двадцятими колесами трактор на повному приводі. п'ять тисяч п'ятдесят доларів, гарантія два роки, доставка безкоштовна. Або задній привід з блокуванням, двісті сороковий, чотири тисячі двісті доларів. Це також іде саме дешева модель на широкій резині з заднім приводом. Без ремнів, пряма карданна передача, КМовський триста вісімдесят п'ятий мотор, трьохциліндровий. Да, КМовським мотором вже нікого не здивуєш, але Не юдешний, не G D M, а реальний К М. Чому класно? Тому що на них дуже багато запчастин, бо вони стоять майже на кожному тракторі, і вони реально класно працюють. Він самий тихий з цих трьох моделей і самий краще обслуговуємий, тобто з ним менше всього проблем. Для замовлення набирайте номер, який бачите на екрані, також можете зробити заявочку в Viber, у нас є месенджери. Будемо чекати ваших дзвіночків. З вами була компанія АгроТехСклад. Купуйте техніку напряму з заводу, зі складу, без перекупщиків. Пока-пока.